Привіт! І сьогодні буду вам знімати мої фаворити за листопад і просто що мене надихало за останній час. І я дуже полюбила останнім часом знімати такі відео, тому що вони в мене виходять серйозно інформативні та дуже надихаючі. Я отримую задоволення від спілкування з вами і від того, що я розповідаю вам. Тож сьогодні я вам розповім про дуже багато чого, наприклад, про крутих українських авторів, про класну дешеву косметику, про помади, які коштують буквально 60 гривень. І тому, якщо ви хочете детально про все це почути, залишайтеся зі мною. Тож почнемо з того, що найбільше мене <laughs> найпотужніше надихнуло, це Мерлін Менсон та Діта Фон Тіз. І взагалі, я думаю, що вони були найкрасивішою парою Голлівуду, звичайно, крім Тіма Бартона і Хелени Бонем Картер. Але я серйозно помішалася на його піснях, і особливо на останньому альбомі, який називається
Pale Emperor.
Такий меланхолічний, темний. Я слухала його пісні, напевно, 2 тижні. Нічого, окрім нього, я не слухала більше. І мені здається, я одна така ненормальна фанатичка Мерліна Менсона, саме з дівчат. Я не знаю, напишіть коментарі, якщо ви любите його, тому що я себе, напевно, відчуваю якоюсь ненормальною, наскільки я його люблю. Особливо він скоро приїжджає в Київ літом. І Діта Фон Тіз, я не знаю, як ви бачите, я дуже нею на... Моя ялинка впала. Дуже подобаються її зачіски. Як бачите, я так ходжу з такою укладкою вже цілий місяць. І реально ви мене практично зараз не можете побачити з розпущеними косами, тому що я просто не ходжу з розпущеним волоссям і кожен день роблю цю зачіску. Вона досить легка і, як на мене, я так виглядаю ще більш вінтажніше з такою короткою укладкою. Не знаю, вона мені дуже подобається. І знаєте, я просто можу сидіти на парах і реально годинами заходити в групу її дуже круту, я залишу вам ссылку внизу під відео, де просто купа різних фотографій Діти, її самі найрізноманітніші плаття, костюми, шляпки і тому подібне. І я не знаю, як на мене, вона одна з найстильніших людей, і вона для мене просто ікона стилю. Наступне, що я хочу вам розповісти, це ось така книжка від українського письменника Іван Семесюк.
І загалом я б її не читала, якби я її не взяла в руки, і ви просто подивіться, яка вона крута. Я просто була шокована, наскільки вона гарно, якісно зроблена, наскільки ці малюнки вау, просто її хочеться тримати в руках. Але я ніяк не очікувала, що це буде. Просто називається вона «Еволюція або смерть. Пригоди павіана Томаса». І вроді би нічого вона не має <laughs> страшного на перший погляд. Загалом, про що тут розповідається? Розповідається тут про мавпу павіана, який народився в українському жахливому цирку, і показуються його пригоди. І виходить, що він не проста мавпа, а він реінкарнація одного з китайських дуже мудрих філософів, який живе на землі вже 1000 років. І, коротше, мавпа – це його реінкарнація. Але коли я її почала читати, я такого треша іще не читала. Повірте, якщо я почну читати, ви зараз почнете зі мною ржати дико. Коротше, як мавпа захотіла зґвалтувати одну з феміністок. А, проклятий сексист думав так просто виїбати феміністичний конгрес. Твій хуй в яйці, яйце в качці, качка в труні, труна в дереві, <laughs> дерево в пізді на хвості. Ой. Щось я знову нічого не понімаю. Ти часом не з отих вилупків, бляц, що ходять по хатах, проповідують спасіння і заважають людям чесно страждати. Я цю хуйню знаю, мене не наїбеш. До нашого цирку було зазирали такі яйцеголові лупизні типу тебе в прасованих сорочках із повними рюкзаками правди. Дресилювальниці випустили на них нашого крокодила. Він якраз був не в гуморі, бо хворів на палеоліт. Камені в сраці в нього знайшли. Таке часом буває через нерегулярне і неякісне харчування. То ця пиздота тікала аж до Солт-Лейк-Сіті, чи як там зветься їхнє кубло. Ти мене не зачіпай, бо я павіан православний, хоч і не хрещений. Мене навіть піп окропив священною водою на Великдень, коли дирекція надумала освятити цирк через постійні підпали і падьож акторського складу. Там у нас була капличка, який вогончик з іконою над дверима, то я молився туди, не дай Богу. Коротше, це надзвичайно крута книга, я не знаю, де ви її знайдете, тому що цю книжку мені приніс додому тато. І вибачте за ненормативну лексику, але це так смішно читається. І просто серйозно раджу вам подарувати, наприклад, своєму хлопцеві, тому що він буде дико над цим ржати, і це такий більш чоловічий гумор. Да, так що це наші сучасні українські письменники. І після цієї книжки мені захотілося сходити на виставу Леся Піддерев'янського. І загалом, що я люблю робити осінню або зимою, це, напевно, замикатися в себе вдома, коли на вулиці холодно, дивитися якийсь серіал і їсти смачну їжу. І в цьому мені допомагає ось такий маленький комплект.
Це, по-перше, ось така шоколадка Max Fun, і боже, яка вона смачна. Я просто не можу, як це смачно. І багато хто не любить її. Напевно, ви пробували помаранчеву шоколадку, вона лайно, не купуйте її, але от саме фіолетова, просто кайф, вона всередині з мармеладом, всередині з карамеллю, з печеньками і одночасно з такими штучками, знаєте, які тріскають в тебе роті. І до цього додати ще капризон, і мій настрій повищується одразу на 100%. Я люблю їсти ось це і дивитися наступний мій фаворит, який називається серіал «Молодий папа». І коли мені Назар розповів, що це за серіал, я така: що? Про що? І цей серіал зовсім новий, вийшов лише один сезон, і розповідається про молодого папу римського, якому 40 років, а як ви знаєте, загалом всі папи римські їм за 70. І розповідається там про те, що Ватикан – це взагалі ніяке не святе місце, що там керують одні політики, що всі священники, які є там, вони не вірять в Бога, їм це не потрібно, вони просто заробляють гроші на релігії. Показується цей папа римський молодий. Боже, я не розумію, на що було брати такого красивого актора? Загалом актор дуже круто зіграв, його показали таким злим, його показали дуже підлим, він курить, він п'є, і саме так надзвичайно показаний Ватикан. Як на мене, такого серіалу ще ніколи не було, це дуже оригінально. І сам фільм знятий дуже красиво. Я от саме його дивлюсь через естетичність, тому що там такі гарні наряди, там така крута операторська робота, там такі круті декорації. Також хотіла вам розповісти про антикваріатний зліт, який ви бачили у мене вже в минулому влозі. Це стало моїм улюбленим місцем цієї осені і взагалі, думаю, наступного року. Це просто антикваріатний ринок, де люди продають купу всього класного. І я там знайшла дуже круту річ, це те, що там продаються різні срібні колечка на вагу. І, наприклад, ось це колечко я купила за 40 гривень, воно зі срібла і воно, думаю, з натуральним каменем. Наступне колечко я також купила ось таке за 150 гривень. І вони нереально дешеві, розумієте, це просто беруть їх і важать, скільки срібла там. А в магазині, я спеціально дивилася, коштує 600. 600. Ви розумієте, яка величезна націнка страшна. І загалом, якщо ви хочете купити собі срібло, не купляйте в магазинах, тому що там справді ціни нереальні, особливо цей жахливий золотий вік, це жахливий магазин. Ходіть на цей антикваріатний ринок, який буває раз в місяць. Там дуже круті прикраси і дуже дешеві. Так що тепер тільки там я буду купляти срібло, золото і біжутерію. Я захотіла собі купити нюдову помаду, і я не хотіла на неї тратити 400 гривень.
І я вирішила, піду в Watsons і подивлюсь, і купила собі ось таку чудову помаду від марки Diva за 60 гривень. І, боже, як я рада, що я не купила собі якусь дорогущу помаду за 600, тому що дуже красива помада, нормальна якість. Аромат, не знаю, ну на любителя. Мені не дуже, але знаю, іншим людям подобається, це індивідуально. І тримається на губах нормально на свої 60 гривень. Наступна помада від українського виробника MAC, і вона коштувала щось 50 гривень, і вона вже в мене, подивіться, взагалі використана практично. І вона мені спочатку не сподобалась, тому що в неї така оліїста основа, вона жирна. І на літо вона не дуже буде підходити, але на зиму якраз потрібно мати таку помаду, тому що вона дуже-дуже зволожує губи, і якщо вона у вас потріскані чи ще щось, вона все прекрасно маскує, і зараз вона в мене на губах. Вона, правда, дуже яскравого червоного кольору, якщо користуватись нею так сильно, так навести губи. Просто для зрівняння, ось подивіться, дві помади. Ось цю я купила за 60 гривень, і вона в мене десь рік. Ось цю помаду від MAC, ой, яка MAC? Помада від NYX. Я купила десь півроку назад, і це просто жах. Вона взагалі вся облізла, вона поламалася, в неї нижня кришечка відпала. І просто, ну, саме, знаєте, мені соромно витягати цю помаду від NYX з косметички на людях і фарбуватись, тому що це нещастя. Я більше не буду купляти дорогих помад, тому що це просто гроші на вітри для мене особисто. Наступне, що я хочу вам розказати, це також моє улюблене місце, і це арт-причал. В Києві знаходиться коло Дніпра на станції Контрактова площа або Поштова площа, і арт-причал – це просто простір, <laughs> арт-простір, де проходять різні виставки і тому подібне. Але саме з вересня там почали проходити кіносереди. Тобто це ти платиш там 50 гривень за вхід, і там показують якийсь фільм українського режисера, повнометражний або короткометражний, проходить його майстер-клас і обговорення фільму. І я була на одній, на жаль, кіносереді, тому що ніяк не виходило, але дуже мені сподобалося. Там був один з моїх знайомих режисерів, я вже в нього з ним була знайома, коли поступала в Карпенка Карого. І досить цікавий такий, знаєте, івент, і показує, що в нас якісні фільми знімаються, цікаві, оригінальні, і тим більше всі фільми, які там показують, ти їх не знайдеш в інтернеті. І саме круто те, що це живе спілкування з людиною, яка має багато досвіду. І круто те, що там задають багато питань, те, що, знаєте, там така творча атмосфера, і це зазвичай буває в 7 годині вечора, і додому ти йдеш десь в 9:30. Тобто це так довго, але це дуже цікаво, і раджу вам сходити на кіносереду, якщо ви крутитесь в такій творчій сфері кінематографа або журналістики. І Це, напевно, все. Я про все вам розповіла, мені було надзвичайно приємно з вами поспілкуватися. І тож, пишіть коментарі, чи ви любите аналогічно, як я, Мерліна Менсона, якщо є такі дівчата ще в світі. І що ж, до наступної зустрічі в наступному відео.
Cloud me.